Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Давно ми з нею не бачилися. Все по інших програмах, по інших ефірах вона ходить. Я жартую, звісно, і ходи на здоров'я, будь ласка. Чому? Тому що ти розповідаєш про ті речі, які нам необхідно знати, необхідно популяризувати, і вони зараз, скажу, зрозумій мене правильно, на жаль, під час війни вони і дуже, і дуже затребувані. Саме я маю на увазі психологічна допомога і робота саме в царині психологічної допомоги. Сьогодні в мене в гостях пані Галина Бурковська, голова громадської організації «ВКУПІ», навчальний тренер груп самодопомоги в Україні, психологиня, психотерапевтка. Галю, я радий тебе бачити.
Я теж дуже рада бачити.
Чесне слово. Давно з тобою дійсно не бачилися, але ми постійно говоримо і постійно підтримуємо оцю психологічну нашу горизонталь, я маю на увазі нашого ефіру, вкупі нашого ефіру 24/7, як ми працюємо, радіо «Місто над Бугом». Скажи мені, будь ласка, дуже коротко, громадська організація «ВКупі», гарна назва, громадська організація «ВКупі». Звідки, коли і де бере свій початок, коли почала працювати?
Ця громадська організація вже організована дуже-дуже давно, але особливу увагу до цієї організації ми зараз приділили саме в той момент, коли почалася оця агресія у нас Росії над Україною, тому що вкупі це єднання, це українське слово, це отака міць, це про життя.
Ну, це синонім разом. Це синонім...
Так, це все разом, да, це разом, разом.
От знову такі от цікаві моменти. Разом, разом. Ну, це таке, це нехай філологи розбираються. От вкупі нічого не зміниш.
Так. Ніяк не зміниш.
<laughs> Ніяк не зміниш, і одразу зрозуміло, що, де, як і чому.
В єдності сила наша.
Скажи мені, будь ласка, організація є, як вона працювала, як вам всім довелося працювати оцей рік? Адже мені здається, що це був дуже серйозний, активний, акцентований і дуже-дуже непростий рік.
Ми дуже активно включилися в роботу, особливо психологи, психотерапевти, які організувались і почали працювати саме в напрямку психологічного здоров'я населення. Чому? Тому що дуже багато переміщених осіб, дуже багато людей, які постраждали від агресії Росії. Є військові та їх родини, є люди, які втратили свої сім'ї, близьких людей, і їм, звичайно, потрібна допомога і потрібна підтримка. Це все робиться на волонтерських засадах, це допомога, наша така десятина цьому світу.
Угу.
І якраз громадська організація «ВКупі» організовує групи самодопомоги, групи підтримки, майстер-класи, тренінги, семінари, де приймають участь наші психологи та психотерапевти з міста Вінниці. Так.
От зараз ти назвала абсолютно різні, ну, достатньо великий, широкий спектр груп.
Так.
на які ми ділимо, це я слово беру в лапки, ділимо людей, ви дійсно настільки широкоформатні?
Саме так. Ми широкоформатні, і групи, вони можуть бути різні. Все залежить від цільової аудиторії. Якщо збирається одна група, ну, тимчасово переміщених осіб, хочеться мені сказати саме тимчасово, не,
Угу.
ну, так мені хочеться говорити, а не внутрішньо переміщені, тому що кожна людина все одно вірить в те, що вона повернеться до себе додому.
А не просто внутрішньо переміщених. Угу.
То в них одні потреби, в них одні задачі. У сімей військових другі задачі, в підлітків треті задачі. Ми не можемо об'єднати всіх в одну і ту саму групу. Тому наші психологи розділили свої, звичайно.
Ну, сенсу немає. І підходи різні, і теми різні, і люди різні, і сприйняття, і так далі, так далі, так далі.
Звичайно, так.
Окремим прописом, окремою сторінкою це, напевно, зараз у будь-якої служби, яка взагалі працює з людьми, незалежно від того, переміщені, не переміщені, місцеві, аборигени і так далі, і так далі.
Так.
Окремим прописом іде робота з дітьми.
Саме так.
У вас також, напевно, це є.
Так, ми працюємо з дітьми.
Як це, які діти до вас приходять?
Різні. Зазвичай це прихистки, в яких ми працюємо, молодіжний центр «Квадрат». І я вам скажу, що приходять діти, які травмовані, але наша задача їх обігріти, дати їм любов, прийняття, розуміння. І, звичайно, ми проводимо різні майстер-класи і бесіди з цими дітками. І дуже добре справляються з цим наші психологи, насправді.
Якось на початку вторгнення, на початку війни, також був ефір стосовно психологічної допомоги, психологічної підтримки. Я пам'ятаю, як мені психологиня каже, діти не давали навіть до себе підійти. От вони просто слухали, слухали, мало того, слухали, що стояли, отак от руки тримали.
Так. Не налякані трошки.
От закрита, повністю закрита поза.
Угу.
Дорослого розкрити важко, дитину розкрити, мені здається, дуже-дуже важко. Кінестетика не працює, аудіально, тільки візуально воно страшенно боїться вовченя мале, і я чудово розумію, чому.
Тільки любов працює. Коли до дітей ідеш з любов'ю, внутрішнє і все.
Знаєш, мені зараз дуже хочеться сказати, любов в студію.
<laughs> Так.
Да? <laughs> З любов'ю, любов в студію. Ну, ми не на американському шоу, ми в Вінниці.
Звичайно.
Де ви берете? Де ви берете ту любов і де, хто є у вас психологом ваших же психологів? Хто є терапевтом? Де берете оцю терапевтичну підтримку і розраду?
Ну, насправді, якщо брати мене, то я беру любов де? В природи, однозначно, тому що природа нас любить і ми любимо її.
Потім це стосунки, спілкування з близькими та рідними по духу людьми, це малювання, це спілкування з тваринами, це спілкування з колегами.
Не лякай мене.
І в кожної психолога є свій психолог. Тобто ми проводимо супервізії, інтервізії.
От.
Якщо дуже складні випадки, ми їх обговорюємо, не називаючи людей, з якими ми працюємо, і шукаємо вихід з положення, звичайно.
Угу. Угу. Оцей от момент, ми не говоримо з ким, де, що і як.
Конфіденційно все.
Конфіденційна абсолютно інформація, ми чудово розуміємо.
Звичайно.
А оця конфіденційність, таємничість, вона якимось чином вона підкріплена законодавчо, вона існує, це як неписане, як кажуть, у нас є неписане правило психотерапевтів, або у нас є неписане правило нашого кола, або нашої громадської організації, або ще щось. Ще. Яким чином взагалі це відбувається?
Так.
Це джентльменські отакі от...
Ні, це є закони наші психологів, психотерапевтів, коли, звичайно, коли і вся інформація, вона є конфіденційною.
Тобто вони прописані?
Єдиним виключенням є, якщо ця людина створює небезпеку для суспільства. Тоді ми можемо, до прикладу, да, зробити заяву в ту ж саму поліцію і підняти питання
Угу. Або навпаки, щось поліції розказати, якісь документи розкрити.
або щось. Так, але про це ми говоримо, ми одразу проговорюємо ті питання, які стосуються саме конфіденційності з самими клієнтами.
Окей, повертаємося до ВКУПІ і повертаємося до груп самодопомоги. Я бачу, що ви на сьогоднішній день, ваша група, скажу так, пропонує зустрічатися щосуботи.
Так.
Кожної суботи, обідня пора, вся абсолютна інформація відкрита, можна подивитися.
Саме так.
Громадська організація «ВКУПІ», це одне слово. Всі, хто зацікавився, може подивитися, де, що, як і чому. Але я би хотів більш деталізовано зараз пройтися по таким от моментам.
Угу.
Запрошуємо, так? Для тих, кому важливо підтримуюче середовище. Що таке підтримуюче середовище?
Так. Це середовище, в якому вас розуміють, вас приймають таким, яким ви є, без осуду, без критики, без будь-якої агресивної поведінки. А плюс до всього ще, це те середовище, в якому можна бути вільним в спілкуванні, за чашечкою чаю чи кави, смаколиками. І це дійсно об'єднує і допомагає, дає можливість розслабитись і відчувати себе нормальною людиною навіть в ненормальних обставинах.
Знаєш, мені здається, що зараз багато хто нас, той, хто послухав, а ще більше нас будуть переслуховувати, і я вам раджу переслухати. Саме цей кусочок я виріжу потім з ефіру і кину окремо на розповсюдження. А ти зараз малювала настільки ідеалістичну картинку, середовище, яке тебе розуміє, середовище, яке таке тебе сприймає. Я вже не кажу там про любов, не треба мене любити. Ні, там, як в класика, лучше деньгами.
Так.
Я жартую зараз. Ну і так далі, і так далі. Це ідеалізм, це ідеалістична. Це насправді взагалі буває таке?
Буває. Кожна людина, вона шукає собі подібних. Тому групи збираються на небесах, про це говорили вже не один раз і не на одному ефірі я вже говорила. Група просто так не збирається, вона притягує собі подібних з подібними задачами, з подібними питаннями, з подібними проблемами. І коли кожен ділиться своїм власним досвідом вирішення тої чи іншої задачі в своєму житті, то на рівні душі щитується інформація. Мене розуміють, мене чують, мені це теж допоможе. На наших зібраннях дуже часто буває таке, що люди записують 40-50 пунктів вирішення тої чи іншої задачі. Ну, бачите, так, саме так.
Варіантів. Угу.
І не хочу говорити проблеми, тому що проблеми важко вирішити, а задачі можна вирішувати.
Угу.
Тому це дійсно воно дуже ефективно. Так, перший раз можуть прийти, так, ну, подивитися, зрозуміти, не зрозуміти щось, посидіти, навіть можуть не говорити. А на другий раз, третій раз, коли вже є розуміння, що тут нічого немає такого, що може принести небезпеку, починають відкриватися, починають довіряти і потрошки-потрошки починають говорити.
Починають говорити.
Насправді люди, які приїхали з інших міст, вони всі травмовані. Можна говорити, що всі дійсно травмовані.
Угу.
Тому потрошечки, потрошечки ми відкриваємось.
Окремо звертаються до вас, чи ви, можливо, збираєте, запрошуєте суто групи для військових?
Зараз на даний момент формується така група для військових, більше зараз індивідуальна робота з військовими, тому що з військовими трошечки важче, вони не готові відкриватися і не готові ділитися. Але з сім'ями військових дуже добре працювати, тому що військові – це вже інші люди, це не ті, які були тут вдома, не воювали, не захищали нашу батьківщину. Вони приходять звідти вже зовсім іншими. І як спілкуватися з ними, що з ними робити, на що звертати увагу, як приймати їх тут, на місці, як вистраювати оці стосунки з дітьми, з чоловіками, з жінками.
Угу.
Ось про це ми говоримо.
Ну, тут взагалі окремі речі пішли. Якщо про дітей ми чуть-чуть так зачепили, то окремо військовий чоловік, військова жінка – це взагалі абсолютно різні речі.
Так.
Методологія. Традиційне моє запитання – методологія. Що використовуєте, де берете, чи є власні якісь напрацювання?
Є напрацювання.
Якщо це не таємниця, знову таки, авторське право, я чудово розумію.
Ні. Да. Ресурсний центр ГУРТ, він організував навчання по групам самодопомоги, там якраз я є тренером навчальним, де навчають фасилітаторів груп самодопомоги, тобто ведучих груп самодопомоги.
Угу.
Але це не обов'язково можуть бути психологи, психотерапевти. Це може бути будь-яка людина, яка готова приділити час для того, щоб зорганізувати групу або бути в цій групі. Це може бути будь-який лідер групи, яка вже існує, і він готовий продовжувати це робити далі.
Угу.
Є алгоритм, саме алгоритм проведення груп, є преамбула, яка є стандартною, ми її зазвичай читаємо. І ця преамбула, вона що робить? Вона об'єднує нас в єдине коло, в єдиний потік, і тоді легше працювати і легше розуміти. Но преамбула читається по черзі. Тобто в нас немає такого ведучого, як ведучий, нема такого лідера, як лідер.
Угу.
Тут всі рівні. Навіть я, коли приходжу на групи самодопомоги, я говорю так: психолог я за дверима, а тут я така сама, як ви, тільки я можу просто вести групу для того, щоб був порядок. У нас існують правила зазвичай, при яких ми спілкуємося, тому що будь-яка група, вона потребує правил для того, щоб ми могли нормально взаємодіяти один з одним.
Угу. Певний медіатор. Угу.
Так.
А які ще умовності? Наприклад, по кількості, кількісний склад.
Зазвичай група рахується групою від 3 людей, але від 3 до 15 чоловік це є нормальна група. В ідеалі 7-8.
Ну, десятка в ідеалі виходить десь так.
З власною практикою. Так.
А чи звертаєте ви увагу при формуванні груп на наявність, на кількість, наявність, що завгодно вибирай, жінок або чоловіків?
Ну, здебільшого ходять більше жінки, але і чоловіки приходять до таких груп.
Угу.
Їх набагато менше. Ну, я вам скажу чесно, <laughs> якщо є в групі чоловік, який ділиться власним досвідом виходу з тої чи іншої ситуації, то це дуже цікаво, тому що психологія чоловіка, психологія жінки, вона зовсім різна. І жінки тоді бачать з іншої сторони, з чоловічої сторони, як може бути вирішене те чи інше питання.
Певне дзеркало, та? Певне дзеркало, віддзеркалення певне йде.
Звичайно, так, відзеркалення. І вони тоді більше розуміють своїх чоловіків.
Угу.
Бо часто буває таке, говорять: о, а мій чоловік так говорив, а я йому не вірила.
Угу.
Так це ж так.
Ні, ну це вже йде калька, це вже йде прямий перенос.
Перенос, звичайно.
Угу. А ти йому зроби так, а ти йому, а ти їй зроби.
Звичайно. Ну, перенос він скрізь є,
А вона що, а де що, а вона що, а він що, а вона що.
але що з цим переносом робити? Отут уже стоїть питання, да?
Ну як що, ми ж живемо чужим життям, ми ж своїм не живемо.
Так.
Вона мені сказала, а там сказала, а то сказала, а так сказала. Ну і так далі, і так далі.
От в групі самодопомоги такого немає. Там є правило, ми говоримо від себе, про себе і для себе. Я повідомлення.
Угу.
Ми не говоримо, як хтось робить, як хтось діє. Ми не говоримо про те, що ми читали, чи де ми були, чи що нам казали. Ми говоримо, я робив це так, так, так. Я маю такий досвід, такий, такий, такий.
Ну окей, я читав.
Ні, це досвід життя.
Угу.
Це досвід про життя.
А, тобто...
Я вийшов з цієї ситуації так-то. І може бути таке, що сьогодні питання підняте, а ця людина колись в дитинстві вирішувала це питання таким-то способом. І вона пригадала.
Секунду, а окей, а от момент регресивності, наскільки він взагалі може в даному випадку залучатися? В даних групах залучатися?
Ми не залучаємо зараз регресивність, це просто, знаєте, як буває так, людини, о, так, о, з'явилося, прийшло, я згадав.
Угу, угу.
Це не про те, що ми вводимо в регресію, а це про те, що людина просто пригадала. І в цей момент, здається, група самодопомоги, да? Таке об'єднання, дуже дружелюбне, класне, але воно має психотерапевтичний ефект без психотерапії.
Угу.
Тому що коли людина щось пригадує, коли вона виносить це, коли вона його аналізує, а вона потім ще й аналізує вже після групи, то тоді вона зцілюється.
Угу.
Саме з тими іншими питаннями.
Тоді вона не знає, що робити. Все одно, що ж робити. Ну окей, це так, ми зараз трішечки пофілософствували.
Але в нас є фахівці, до яких можемо направити, і з якими можуть вони попрацювати, якщо людина хоче заглибитись в те чи інше питання.
Угу.
Це нормально.
Угу.
І ми можемо запросити фахівців з різних галузей для того, щоб провести групу самодопомоги.
А коли я дивився і готувався до ефіру, я побачив оголошення ВКУПі.
Так.
Ну, дуже щемливо, відверто скажу, дуже щемливо, я аж внутрішньо посміхнувся. Можливо, приносите із собою смаколики до чаю. Так що, будь ласка, <laughs> приносьте абсолютно з собою. Олів'є?
З олів'є не так, але в нас був випадок, коли приносили люди на бутерброди і хотіли цих бутербродів.
Угу. Угу. Ну,
Но це дуже добре. Чому? Тому що людина дотична до організації.
я би сказав ще інше.
І це класно.
Тут же ж момент їжі. Момент їжі – це взагалі окрема магія. І у нас момент насищеності організму, наситеності організму, якщо так.
Звичайно.
Це... Тим більше, що сьогодні, якщо я не помиляюся, сьогодні, по-моєму, у католиків перший день посту.
Це чудовий час.
Це на здоров'я. Я не хотів сказати смачного, ну, тим не менш, на здоров'я. Окей, дякую. Галина Бурковська, голова громадської організації «ВКУПІ», навчальний тренер груп самодопомоги в Україні, психологиня і психотерапевтка. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую.
Дякую вам.
Субота. Скажу тільки субота.
Субота. На постійній основі.
Далі три крапки, де, що, в який час. Треба обов'язково просто зателефонувати раніше, зареєструватися, і тоді ви І це безкоштовно абсолютно все йде.
І безкоштовно. Так.
Пані Галино, дуже дякую. Шановні наші глядачі, слухачі, ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.